У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмільова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про Снігурівську громаду, яка 3 роки тому була звільнена від російських окупантів. 10 листопада 2022 року над містом, що перебувало в окупації 8 місяців, знову замайорів синьо-жовтий стяг. Як за ці 3 роки громада відновилася та як продовжують триматися люди в умовах війни? Більше про це почуєте вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
Сьогодні понеділок, 10 листопада, 1356-та доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І кожен цей день боротьби українців за межею людських можливостей вже вписаний в історію. 3 роки тому, 10 листопада, Сили оборони України звільнили Снігурівку. Місто перебувало в окупації 8 місяців. Снігурівка була стратегічно важлива для російських військ, адже окупаційна армія використовувала місто як логістичний центр та своєрідний плацдарм для подальшого наступу. Тож звільнення Снігурівщини стало одним з етапів звільнення правобережної Херсонщини. Ми низько вклоняємося перед родинами військовослужбовців з інших куточків нашої країни, які загинули в ході звільнення нашої громади від ворога. Такі слова написав на своїй сторінці в Телеграм начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта 9 листопада, в День пам'яті захисників України та визволителів Снігурівщини. Цей день ще один привід віддати шану світлій пам'яті полеглих у війні наших земляків та згадати їх хвилиною мовчання, зазначив Іван Кухта. Про визволення Снігурівщини та відновлення громади після деокупації з Іваном Кухтою ми говорили в студії Українського радіо Миколаїв. Слухаємо. Що вас найбільше вразило, коли ви вперше приїхали після звільнення з окупації в Снігурівку?
Психоемоційний стан людей – це перше. Налякані люди і вираз обличчя людей, які 8 місяців були під терором. Все було написано на їх обличчі, скажімо так. Решта – це, звісно, що руйнування, масштаби руйнувань в населеному пункті і у всіх населених пунктах територіальної громади. Дуже багато адміністративних будівель були зруйновані. Простіше перелічити ті будівлі, які залишились умовно вцілілими, які ми швидко відновили для того, щоб мати змогу працювати в цих будівлях. Ну і одним з перших це, звісно, що відновити водопостачання, електропостачання, розмінування територій, які ведуть до критичної інфраструктури. Це були перші завдання в перші дні. В принципі, воду в місті Снігурівки ми подали, мені здається, на другий чи на третій день після деокупації.
За рахунок чого вдалося так швидко?
Віталій Олександрович передав нам два потужних генератори і заживили їх до наших центральних свердловин в місті Снігурівка. Їх не вистачало повністю в повному обсязі, але частково почали по мікрорайонам подавати воду в місто. Але це все одно набагато краще, ніж її 8 місяців не було, і люди мали змогу набрати воду на місцевих родниках, які текли ще з часів мого дитинства. Ну і течуть до сьогоднішнього.
Тобто води практично в період окупації води не було в місті.
Окупаційна влада намагалась подати її, але з них нічого не виходило. В принципі, і нам тяжко було в частині того, що дуже багато було руйнувань безпосередньо системи водопостачання. Труби були зруйновані. Їх ніхто не лагодив під час обстрілів, масованих обстрілів. Вони виходили з ладу, де і стан їх, в принципі, і на той час, і до повномасштабного вторгнення був не дуже добрий. Лагодити треба було чимось, треба було техніка, люди. Цього не робилось. І ми, коли заживили, подали водопостачання в центральну мережу, дуже багато було аварійних ситуацій, де треба було лагодити воду. Але, в принципі, також досить швидко з цим ми впорались.
Настільки розграбоване було місто окупантами, коли вони відступали, так, техніка комунальна і все інше.
Її просто не було взагалі. Було все або знищено, розграбовано, знищено путем розграбування, да, або вивезено з собою, забрали все. Техніки не було взагалі. Взагалі.
З водою зрозуміло, які ще комунікації розпочали відновлювати і як, якими темпами це вдалося?
Електропостачання в одну з перших черг. Але для того, щоб лагодити електропостачання, лінії електропередач були дуже великій кількості зруйновані під час обстрілів. Тому для того, щоб бригади обленерго змогли до них достатись, треба було провести розмінування. ДСНС, завдячуючи злагодженій роботі управління нашого Миколаївського, залучили близько 10 підрозділів з різних областей нашої України. Приїхали, ми їх прийняли, розмістили в лікарні, надали харчування, і хлопці щоденно до пізньої ночі розміновували. А слідом за ними йшли бригади обленерго, так само, які приїхали з різних куточків нашої держави для того, щоб допомогти безпосередньо Снігурівській територіальній громаді, деокупованій громаді.
Тобто не тільки з Миколаївщини, так, були бригади?
І ні, близько 10 областей надали свої бригади і для розмінування, і для полагодження лінії електропередач.
Як довго тривав цей процес, щоб відновити всі лінії?
До 1 січня ми засвітили дуже багато населених пунктів. Майже повний обсяг, скажімо так, подати живлення в населені пункти, майже у всі населені пункти до початку 23-го року ми це зробили.
Тобто, на мою думку, враховуючи той обсяг робіт, який був зроблений і розмінувальними бригадами ДСНС, і обленерго, темпи дуже швидкі.
На сьогодні проблем з водою, електрикою, іншими комунікаціями, теплом є?
Ні, на сьогодні в громаді з водою і з електрикою, завдячуючи і міжнародним організаціям, можливо, в першу чергу, ну і, звісно, що співробітниками і нашим, і організації роботи, і обласної військової адміністрації. Я думаю, що стан справ набагато кращий, ніж був до повномасштабного вторгнення.
Люди повертаються додому, населення, громаду?
Ну, в цілому в громаді до повномасштабного вторгнення було десь близько 22 тисяч мешканців зареєстрованих. Під час окупації близько 6 тисяч залишались в територіальній громаді. Переважно літні люди, які не мали змоги виїхати, і були вимушені залишатись в громаді. Зараз ми обліковуємо через надання гуманітарної допомоги або інших соціальних послуг більше 16 тисяч. Ну, рахую, що десь близько 18 тисяч зараз мешканців проживає в Снігурівській територіальній громаді. На мою думку, зважаючи на близькість до лінії фронту, зважаючи на масштаби руйнувань, які були під час окупації, дуже добре, дуже велика кількість повернулася в громаду.
Які можливості є на сьогодні для бізнесу в громаді?
Снігурівщина – це зрошувальний край. Зрошення було відновлено в 2023 році. Аграрний сектор дуже сильно постраждав в зв'язку з великою кількістю замінованих територій, але завдячуючи ДСНС, ДССТ і міжнародним організаціям, приватним компаніям, такі як українські сервіси розмінування, по міжнародним DRC, Halo Trust, в принципі, досить швидко вдається розміновувати сільськогосподарські землі, сільхозугіддя. Тому злагоджена робота по відновленню і зрошення, і розмінування дає можливість фермерам і фермерським господарствам працювати, повертатись на свою землю. Але, звісно, що під час окупації фермерське господарство зазнало дуже великих втрат. Це і не мали змогу зібрати той врожай, який був посіяний в 2022 році, не засіяні, не оброблені поля в тому ж 22-му і 23-му роках через замінованість і неможливість, зруйновані їх фермерські господарства, розкрадена техніка, масштаби збитків для фермерських господарств дуже-дуже-дуже величезні. Але разом з тим відновлюють свою роботу, працюють в цьому році, в 25-му році. Знаємо з вами, що дуже велика посуха, дуже багато наших фермерів, фермерські господарства, одноосібники постраждали від посухи. Можу сказати, що дуже-дуже тяжко зараз фермерам, фермерським господарствам, тим підприємцям, які працюють сьогодні на землі. Дуже тяжко в наших регіонах, які близько знаходяться до лінії бойового зіткнення, і в таких наших посушливих регіонах. Тому велику значущу увагу приділяємо зрошенню. Тут і співпраця з міжнародними донорами, міжнародні донори розуміють цю проблематику, так само звертають увагу на зрошення і вибудовуємо з ними Ті проекти, які можливо було б реалізувати з покращенням, скажімо так, послуг водопостачання і надання допомоги від міжнародних організацій фермерським господарствам для обладнання, облаштування зрошення на землях.
Який відсоток земель у вас зрошується?
Інгулецька зрошувальна система має можливість зрошувати трохи більше 120 тисяч гектарів. В Снігурівській громаді 60 тисяч, але зрошується в районі 10 тисяч, десь приблизно так.
Тобто можливості ще достатньо великі є.
Можливості дуже-дуже-дуже великі. Так.
Снігурівська громада була одною з першою, куди зайшли для розмінування, але процес триває і сьогодні ще. Не всі землі ще розміновані.
Процес триває, і процес буде тривати ще, на мою думку, тривалий час. Ми сьогодні з вами говоримо про землі сільськогосподарські. Але є сьогодні ще і лісополоси, є сьогодні склони, там, де, в принципі, ще не обстежувалися землі. І ми знаємо, що десь з великою ймовірністю вони є замінованими. Тобто сьогодні, скажімо так, напевно, що другий етап ми сьогодні розглянули ті землі, на яких можуть бути вибухонебезпечні предмети, подаємо їх на нетехнічне обстеження і працюємо з нашими державними установами, працюємо з міжнародними організаціями для того, щоб вони заходили, масово обстежували ці земельні ділянки і зелені насадження.
Ви сказали, що були вражені саме морально-психологічним станом людей після деокупації. На сьогодні якість цим пройшло вже 3 роки.
Звісно, він набагато покращився. Я думаю, що він не сильно відрізняється від всієї України, тому що четвертий рік війна, в багатьох сімей хтось з рідних, близьких зараз перебуває на лінії фронту. Втома від війни, бажання, щоб всі повернулись додому живими і неушкодженими, це є і в Снігурівці, і так і на теренах всієї нашої України.
Які першочергові завдання ви ставите для себе, як для керівника громади, на наступний рік, наприклад?
Для мене саме головне – це запустити всі навчальні заклади, щоб вони працювали. Дуже сильно хочу відновити опорний навчальний заклад. Розумію, що дуже великі кошти треба на його відновлення, тому, можливо, такий тривалий час не можемо знайти належного фінансування. Ну і тут треба зазначити, що і близькість до лінії фронту, вона також відіграє значущу роль, тому що вкласти 1, 2, 3 мільйони в школу, відновити школу, яка там частково пошкоджена, і запустити освітній процес – це одне, а вкласти 100 мільйонів або сотні мільйонів гривень в школу для того, щоб її відновити, і, не дай Боже, вона буде зруйнована знову, тобто доцільність використання коштів набагато, да.
Так, стає питання. Угу.
Тому одне з самих головних завдань для мене на 26 рік – це відновлення цього навчального закладу для того, щоб дітки змогли всі офлайн піти в школу. Комунікація дітей між собою, ми бачимо, наскільки тяжко. В самого дві донечки, І старша тривалий час не ходила до школи. Я розумію і бачу на прикладі своєї сім'ї, як тяжко діткам потім комунікувати між собою, соціалізуватись в цілому в суспільстві, в школі. Тому хочеться, щоб дітки всі пішли, щонайшвидше пішли до школи. Це першочергове, але завдань дуже багато, вони досить різні і кожної сфери стосуються.
На вашу думку,
В цілому це покращення життя.
які, на вашу думку, сильні сторони громади, які можна використати, знаєте, як локомотив для розвитку громади?
Прекрасні люди, які хочуть працювати, хочуть, щоб в них були створювалися робочі місця. Це, звісно, що наші зрошувальні системи. Це одна з найбільших на підконтрольній території України зрошувальна система, величезний потенціал, тим паче для півдня України. Це все може дати великий старт для розвитку бізнесу в Снігурівській територіальній громаді.
Начальник Снігурівської міської військової адміністрації Іван Кухта був гостем студії Українського радіо Миколаїв. Говорили про третю річницю звільнення Снігурівщини від російських окупантів та про відновлення громади протягом цих 3 років. Проте воєнні дії, що відбувалися на території Снігурівщини, дають про себе знати й нині. Розмінування громади все ще триває. Представник міжнародної гуманітарної організації «The Halo Trust» Михайло розповідає.
Наша організація займається розмінуванням українських земель з 2015 року. На Миколаївщині перша команда нетехнічного обстеження території почала працювати 14 січня 2023 року з міста Снігурівка. В Баштанському районі Миколаївської області найбільш забруднена вибухонебезпечними предметами територія – Снігурівська територіальна громада. За цей час фахівцями нашої організації у Снігурівській громаді було виявлено і обстежено 144 забруднених вибухонебезпечними залишками війни ділянок. Площа, яку дослідили наші фахівці у Снігурівській громаді, більше 332 гектарів. Із них було розміновано майже 200 гектарів. Працюють групи ручного і механічного розмінування. Використовуються сучасні технології, дистанційно керовані машини. На теперішній час завершено розмінування на 43 ділянках, значна частина яких пройшла державну сертифікацію і була офіційно передана громадам. Продовжується робота на 26 ділянках, запланована робота на 8 ділянках, на 11 ділянках роботи тимчасово призупинено. Було виявлено більш ніж 15 тисяч вибухонебезпечних предметів, таких як міни і боєприпаси, що не вибухнули. Частина боєприпасів була знешкоджена нашими спеціалістами, а інша частина була передана для подальшого знищення Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Групи інформування населення нашої організації провели більше ніж 300 сесій з інформування про загрозу від вибухонебезпечних предметів в Снігурівській громаді, змінюючи ставлення місцевих мешканців до існуючої загрози.
У нашій організації в Україні працює більш ніж 1500 осіб. З них майже 500 працюють на півдні – це Миколаївщина і Херсонщина. Майже третина співробітників – жінки, що можуть обіймати посади від демінерки до керівниці напрямку. Залучаємо до розмінування громад місцевих мешканців, створюємо робочі місця, сплачуємо податки в місцевий бюджет. Через це ставлення до Halo Trust у мешканців Снігурівської територіальної громади здебільшого позитивне. Організація The Halo Trust продовжує звільняти землі Снігурівської територіальної громади Миколаївської області від вибухонебезпечних залишків війни.
The Halo Trust не єдина міжнародна організація, яка бере участь в очищенні Миколаївщини від небезпечних вибухових предметів, що дозволяє відновити нормальне життя в регіоні. До розмінування, за даними Миколаївської обласної військової адміністрації, залучено 6 міжнародних та 5 українських операторів протимінної діяльності. На сьогодні в регіоні працюють 169 піротехнічних груп, що вже зроблено силами ДСНС, розповідає речник Головного управління ДСНС у Миколаївській області Артем Вагін.
Миколаївщина залишається однією із найзамінованіших територій України. З початку повномасштабного вторгнення піротехніками ДСНС вилучено та знищено 30 тисяч 459 одиниць вибухонебезпечних предметів, з них 155 одиниць в акваторії, в тому числі 103 авіабомби. За допомогою ручного та механізованого розрахунків обстежено та розміновано території на загальній площі понад 12 тисяч 159 гектарів. Також для очищення миколаївських земель від смертоносного залізяччя залучені придані сили і засоби з Чернівецької та Кіровоградської областей.
Через мінування ще багато територій Миколаївщини залишаються небезпечними, особливо це стосується деокупованої Снігурівщини. Тут, відступаючи, російські військові мінували щільно і багато. Тож в нинішніх реаліях правила мінної безпеки повинен знати кожен. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталія Квашенко. Обов'язково почуємося.